Розмитнення Volkswagen Tiguan 2.0 бензин 2012 року. Скільки коштує такий автомобіль та вартість всіх платежів до українських номерів? Авто, яке ви зараз бачите на екрані, наш клієнт планує купувати і на ньому повертатися в Україну зі своєю сім'єю. Автомобіль в гарному стані, зі слів продавця, в ньому немає жодного підкрасу, повністю весь в рідній фарбі. Ми попросили, щоб нам скинули фото технічного паспорту. Продавець це зробив, ми перевірили по ВІН-коду, автомобіль дійсно свіженький, проблем по ньому не було виявлено. Пробіг оригінальний 300 тисяч, перша реєстрація 7 місяць 2012 року. Всі витрати по авто рахуємо в доларах, щоб було зручніше. Авто 6200 доларів, доставка своїм ходом 500 доларів, митниця 2200 доларів, сертифікація 70 доларів, перша реєстрація 198. Разом 9168 доларів під ключ. Якщо ми дивимося такі автомобілі на сайті Авторія, їх є близько 170 одиниць і всі стартують від ціни 10 500 доларів. Тобто, коли ви самостійно купуєте автомобіль, у вас економія мінімум 1500 доларів. Українці, купуйте авто, а в плані доставки розмитнення ми вам завжди допоможемо та прорахуємо вартість всіх платежів.